Вітаю! Що може бути смачніше за пюрешку з підливкою і ароматний гуляш? М'який, таючий. Тільки приготуємо ми його з печінки. Шматочки просто тануть у роті. Ця страва ситна і по-домашньому тепла і смачна. Печінку обирайте будь-яку. Потрібно порізати її на шматочки 1,5 на 2 см. Додаємо воду і добру ложку соди, і нехай вона постоє у розчину 1-2 години. Цибулю та моркву підсмажимо на олії на пательні і додаємо печінку. Добре її промийте водою. Трішки все підсмажимо і додаємо склянку води і спеції. І нехай тушкується 30-40 хвилин на маленькому вогні. Потім додайте сметану та томатну пасту і тушкуємо ще 5-10 хвилин. Крохмаль розводимо у воді і додаємо до підливи. Вона стане густішою.
Багато підливки, м'який гуляш і пюрешечка. І так хочеться все з'їсти і хлібчиком все підібрати. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!